Залізничні рейки. Ними постійно курсує незвичайний пасажир. Ось цей кудлатий красень собака. Тут його лишили помирати ті, кого він любив найдужче. Та він чекає їхнього повернення і вже тиждень лежить на колії. І вдень, і вночі. Тиждень тому дніпровець Денис повертався додому на своєму мотоциклі. Шлях вирішив зрізати ось цим безлюдним місцем. Аж раптом прямо на рейці побачив щось загорнуте в ковдру. Хлопець наважився підійти ближче, розв'язав ковдру і очам не повірив. У ній лежав молодий і доглянутий пес.
Здесь я прям ехал, а в этом месте она была завязана вот в это покрывало. Прям на рельсах. Связана была проволокой спереди и сзади.
Той, хто прив'язав собаку, точно не збирався за ним повертатися.
Человек, который оставил, надеялся, что собаку переедут. Оставили умирать, и чисто случайность, что я проезжал и спас ее.
Денис відпустив собаку і поїхав. Однак, коли повернувся на це саме місце наступного дня, знову зустрів песика.
Собака, собака.
Він відмовляється йти геть, чекає на господаря. За це малого вже назвали дніпровським Хатіко.
Сидит, ждет своего хозяина. Собаки прощают очень многое. Да, они понимают, что ее бросили или еще что-то, но если хозяин вернется, все равно будет вилять хвостом, тыкать носом и облизывать.
Таких, як дніпровський Хатіко, все більше і більше. Тварин безжально труять, б'ють, викидають у коробках, ба більше, замотують скотчем, щоб ті померли від голоду. І хоч за законом такі мучителі повинні сидіти у в'язниці, шансів їх покарати майже немає.
Були випадки по місту Дніпру, коли за даною статтею відкривалось кримінальне провадження. Однак дуже важко притягти до кримінальної відповідальності за вказаною статтею, тому що свідків знайти дуже важко.
Вже майже тиждень Денис щодня приходить навідати та погодувати Хатіко.
Собачка, держи.
Пес їсть, грається, а потім знову лягає на рейки. Хатіко чекає на свого хазяїна і не втрачає надії.